Всім привіт! Сьогодні я буду грати в Тока Бока. Зараз, що таке? Блін, ні, це не можна. Давайте я. А, от. Заходимо на пошту. Мені здається, що щось буде прикольне на пошті. Надіємось. Тому що мені вже щось на Хеллоуін або на Новий рік дають. Я хочу вже щось такого прикольненьке. Добре, давайте. Free gift. Ух ти. Пуша. Що, аж три пуша. І ще якісь добре. О, тут миленько. А це ж. О, вау, я такий костюмчик візьму, то не знаю. Чи візьму? Ой! Офигеть! О, це ідеально третє. Вау, переноска, якщо ще й тваринка була. Господи, Тока, це ідеально. Давайте я візьму свого персонажа. Давайте я поки що все сюди поставлю назад. Але, господи, як це ідеально. Як? Тока, як ти це зробила? Це ж ідеально. Добре, я то дітям маленьким. Тока, це ідеально. Роби, будь ласка, побільше такого. Давайте подивимося, що тут ще можна взяти. Я без Apple Pencil. У мене якого немає. Я надіюсь, що всі старі речі, які є, добавлять, та й ще й надіюся, і нові будуть деякі. Це нам не. Оце хай буде, це теж хай буде, то і то теж вау. Беремо, коротше, все. То я не дуже сильно хочу, то беремо. О, це прикольно зараз. О, мені ще. О, оце от беремо. Звідси нічого не хочу. Оце. Оце було моє любиме. Це ще й гарно. О, який рюкзак прикольний. О, прикольно. Як я давно хотіла цього обновлення старе. Воно мені просто, господи, як воно мені подобалося. Ото все беремо. О, і оце F, і оце все для відео потрібно. Прокладки теж для відео. О, це ідеально, Тока. Як ти це зробила? Дякую, Тока, бо це ідеально. Тут ще й тваринки появились. Так, ось цю тваринку, ці котиків. Це теж вони для відео. Вони мені не потрібні.
Як вона почалась літати. О, привида я такого не бачила. Дякую, тока. Опа. Я от такого не бачила, реально. Я щось такого не бачила, я щось не пригадую, щоб таке було. О, це вже я пригадала, мені це плаття дуже сподобалось. Так, щоб ще можна було ось це, цю папушку теж візьму дітям в маленьку меншу кімнату. Ні. Стоп. Може, тут буде ще щось, крім яєць. Стоп. А. О, добре. О, це от берем, це от берем. Це теж берем. Коробку теж. Коробку дали. Фух. Цього я теж не пригадую, що було, цього теж не пригадую. Що... Коротше, багато чого не пригадую. О, цього Леру теж беремо. Да. О, це мої любиме тепер. Остання був. Що ми вчили на контрольній? 1 плюс 1. Що ми вчили, що казали буде на контрольній? 1 плюс 1. Що на контрольній? 700 помножити на 500 мільярдів, поділити на 3. На 3. І що в мене в голові? Чіпі, чіпі, чапа, чапа, дубі, дубі, таба, таба. Запускаю ядерку. Бум, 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 бум. Ну, а це папа, коли я буду це все взагалі робити, то я знімлю відео. Ну, добре, тоді.